На Київщині від початку повномасштабної війни росіяни пошкодили або ж взагалі знищили понад тридцять тисяч інфраструктурних об'єктів. Більшість вже відновили. Найперше, що ремонтують, це житло, зазначають в обласній військовій адміністрації. За допомогою західних партнерів збудували наново адміністративно-медичний центр. Репортаж Анатолія Журавльова.
Друзі, ваші оплески.
У цій будівлі в селі Синяк на Київщині буде розташовано цнап, відділення пошти та амбулаторія.
Як допомогти собі та дитині впоратися зі стресом.
І все в одному приміщенні. Реалізувати проєкт в умовах повномасштабної війни стало можливим за підтримки уряду Угорщини.
Добрий день. Який у вас функціонал?
Українські та угорські посадовці інспектують новобудову.
Даний проект, Олексій Володимирович, якраз завдяки відбору області був поданий до президентської програми «Велике будівництво». І якби не війна, ми б його обов'язково реалізували.
Зведення об'єкту тривало півтора року. Тепер у місцевих є можливість, не виїжджаючи за межі села, скористатися необхідними послугами і адміністративними, і медичними.
Амбулаторія має все необхідне для надання первинної медичної допомоги. Це лабораторна послуга, і Е К Г, і всі профілактичні щеплення, і обстеження, що стосується рівня первинки. Все тут передбачено, все нове і наближене для до людини.
Двері центру відчинені і для жителів села Синяк, і для навколишніх населених пунктів, наголошують у старостаті.
Також у Бучанській громаді є е, свій автопарк, Бучатранссервіс. Люди будуть мати можливість під'їжджати, не очікуючи і не знаходити транспорт. Тобто ось будуть отримувати послуги. Найближче це було чотири кілометри. От, наприклад, у нас в амбулаторії працював тільки е, фельдшер. І от на сьогоднішній день, крім сімейного лікаря, будуть виїжджати сюди до нас вузькопрофільні спеціалісти.
Це другий об'єкт, яка, який відновлений угорською стороною в Київській області. Я хочу подякувати особисто заступнику міністра закордонних справ пану, пану Леванте, керівнику економічної е, організації, звичайно, послу Угорщині в, в Україні, нашому другу, і, звичайно, що всім, хто був залучений в цей процес зі сторони обласної адміністрації.
Під час Великої війни Угорщина неодноразово надавала нашій країні підтримку, зазначають парламентарі.
З початку повномасштабного вторгнення Угорщина є одним із лідерів допомоги, хоча в нас непрості відносини з Угорщиною. Була велика допомога після е, аварії на Каховській ГЕС. Було вкладено великі кошти для відновлення водопостачання. Ми отримали велику партію більше ста шевелів на мільйони євро. Отримали велику партію шкільних е, айпадів для дітей по всій Україні.
І плани на співпрацю також є, кажуть у Київській обласній військовій адміністрації.
Фінансування також було на амбулаторію в Бучанській громаді, інше на екстрену допомогу, що швидка була профінансована, відремонтована після руйнування. Угорщина також відбудувала дитячий садочок в Бородянській громаді і зараз будує загальну школу на п'ятсот дітей, на п'ятсот учнів, також в Бородянській громаді.
A létesítmény gyorsabban felépült, mint hogyha Magyarországon épített volna.
Цей об'єкт збудовано швидше, ніж схожі об'єкти в Угорщині.
Kellettek hozzá azok az emberek, akik
Потрібні люди, які вкладали би сюди серце і душу.
a lelküket, a szívüket beletették ebbe a projektbe, és két és fél mindenkiről elmondható, hogy így járt el, és enélkül ma nem lehetnénk itt együtt.
І ось вони стоять тут поруч. Без них це було б неможливо.
Новий адміністративний комплекс доволі просторий. Посадовці кажуть, тут зможуть приймати десятки жителів Бучанської громади щодня.
Лише разом ми зможемо вистояти і разом зможемо перемогти в цій навалі, в цій біді, в цій війні, яку розв'язала Російська Федерація.
Анатолій Журавльов, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.